Доброго дня! Вас вітає Тактичний Табір, мене звати Фріман, і сьогодні ми поговоримо про мій комплект одягу від компанії Velmet. Ви багато разів в коментарях питали, що на мені вдягнуто, якої фірми штани я ношу, і сьогодні настав час обсудити саме це. Я виписав ваші найчастіші запитання, і ми їх поступово будемо розбирати. Перше запитання: коли я придбав комплект МАВКА? Придбав я його в дві тисячі двадцять третьому році і почав з ось цієї плитоноски від компанії Velmet, яка також в камуфляжі МАВКА. Називається вона Perun чотири двадцять ер бі. Ви вже багато разів її бачили на нашому каналі, я її сам вдягав під час стрільби по деяким предметам і навіть записав невеличкий огляд на цю плитоноску. Обсудили її всі нюанси, тому углублятися з цього поводу не буду, тому що все це вже є на каналі. Але придбав я її в дві тисячі двадцять третьому році, а якщо бути точнішим, то зимою, на початку року. Тоді в нас була ініціатива від батальйону у створенні розвідувальної групи, і ми приймали участь в цих навчаннях. А так як в мене не було взагалі ніякого бронезахисту, окрім ось цього Osprey ем ка чотири, він дуже незручний, ви також це чули з попередніх відео, тому я придбав ось таку плитоносочку від Velmet. Чому саме цю? Тому що я дуже багато чув про камуфляж МАВКА, і він мені дуже запав в душу. Знаєте, дуже хотілося таку модну плитоноску мати. Тим паче вона коштувала не зовсім то й дорого, приблизно шість п'ятсот. Зараз, можливо, вона коштує трохи дорожче, тому що вже дві тисячі двадцять п'ятий рік, але тоді вона коштувала непоганих грошей. І функціонал в неї досить класний. Але ми переходимо до комплекту одягу, а не до плитоноски. Наступне, що я придбав для того, щоб бути в однострії, це штани від компанії Velmet. Ось. Модель їх називається Zivana ікс один Combat Pants МАВКА. Досить довга на-, назва, але коли зайдете на сайт, ви їх одразу побачите. Вони розміщені на головній сторінці. Що ж, їх вартість зараз на сайті вісім тисяч гривень, можливо, трохи більше, але тоді я їх вицепив по знижці, і вони мені вийшли приблизно п'ять вісімсот, десь до шести тисяч гривень. Тобто, ну, це дуже класна вартість за такі штани. Отже, я їх тягав досить довго, на початку року я їх придбав, можливо, десь через два тижні після того, як купив плитоноску, і я ними повністю задоволений. Але так як я їх експлуатую вже не один рік, є по ним деякі нюанси, які ми зараз обсудимо. Отже, почнемо з переваг і перейдемо до нижньої частини штанів. Ось тут на штаніні міститься ось такий стрейчовий крючок на резинці, який чіпляється за ваші шнурки і не дає вашим штаням злітати, коли ви динамічно рухаєтесь. Це дуже класна тема, яка ще не порвалася в мене, ні разу вона не підводила, я її не пришивав, хоча експлуатував досить багато. І коли у вас болото, дощ, сніг, і ви все одно пересуваєтесь в цих штанях, бувають такі моменти, ви собі зачепили за шнурки ось цей гачок, і у вас штани взагалі не злітають. Тобто під штані не попадає бруд. Це класна інновація, яка мені дуже подобається. Далі. Ось тут є регулятор обхвату штаніни. Якщо у вас нога, наприклад, вужча, ви можете собі звужити за допомогою велкро. Як ви бачите, велкро в мене вже трошки поживше. Ось, якщо камера сфокусує, зможете розглядіти. Е, але воно непогане. До речі, на сайті вказано, що це велкро бельгійське, бельгійського виробництва. В принципі, його можна почистити і далі якось використовувати. Ну, в цьому місці воно виконує свою функцію досить гарно. Далі в нас ідуть інтегровані наколінники, які виконані з м'якого пластику і, до речі, їх можна стирати. Вони зараз в мене постірані, але із-за того, що я їх експлуатував безпощадно, то тут уже бруд втерся в тканину. Напевно, його вже не вистирати, або тільки кьорхером. Якщо ви дивилися відео про зимове взуття, то це, звісно, жарт. Не мийте свої речі мийкою високого тиску, тому що вони прийдуть в негодність. Отже, наколінники дуже класні, вони мають ось таку форму, вони ось тут звужені і далі йдуть розширені. Зроблені такими ступенями, тобто гнуться непогано. В чому їх перевага? В тому, що вони інтегровані, вони не випадають. Якщо ви купите штани навіть такої вартості, як від мавки, від Velmet, то є ймовірність того, що інтегровані наколінники будуть випадати. І повірте, навіть Crye Precision за двадцять тисяч гривень все одно наколінники випадають. І це, до речі, досить в них така популярна проблема. Тут вже якби конструктори дійшли до того, що треба просто його пришити. І в місці, де пришитий наколінник, у нас тканина міцніша, для того, щоб вона витримувала більше навантаження. Тут також є пом'якшувач із зворотньої сторони штаніни, якийсь поролон вшитий, який до сих пір виконує непогано свою функцію. До речі, я прикріплю декілька архівних відео з зони бойових дій, в яких я навернувся, і ось ці штани, в принципі, врятували мої коліна, тому що там було багато бетону, багато арматури, і маючи ось такі наколінники, я якби не відчув ніякого дискомфорту від цього падіння. Також ось ці наколінники дуже міцно прошиті, міцна тут армована нитка, і якихось проблем з підшиванням саме в цьому місці не було. Тому наколінниками я задоволений на сто відсотків, навіть оцінив би їх десять з десяти. Кращої варіації, як захистити коліно і щоб це не заважало, я поки що не бачив. Я мав штани китайського виробництва, напевно, Emerson Gear, щось типу того. І вони в мене постійно вилітали.
Тому інтегровані the best. Далі вище коліна знаходиться ось така тоненька тканина. На перший погляд здається, що вона має тягнутися, але ні, вона виконує функцію охолодження. Вона досить тонка, через неї гарно проходить волога. І коли ви літом бігаєте в цих штанях, вони з кордури п'ятисотої, досить міцна тканина, в ній досить жарко, то ось це місце виконує функцію охолодження. Ваші ноги не такі спітнілі.
А якщо ви задали собі питання, де взяти штуку, яка пробиває ось таку плитку шостого класу чи ось таку плитку четвертого класу, хочу порекомендувати вам магазин зброї «Прапорщик». В ньому ви завжди знайдете цікаві новинки, а професійні консультанти допоможуть вам обрати необхідне спорядження. Також ставайте спонсорами наших YouTube каналів та будете мати можливість отримати знижку від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків на окремі позиції.
Далі на передній частині у нас ось такий невеличкий карманчик, в який можна з легкістю запихнути навіть смартфон. В мене, в принципі, iPhone дванадцять Pro Max, тоді я його використовую, і він непогано поміщався в цей карман. Але закривати його було досить проблемно. Також він фіксується на двох велкро застібках. І, до речі, в цьому місці з часом велкро дуже сильно розходиться. Чому? Тому що цей карман дуже активно експлуатується. Чим частіше ви відкриваєте та закриваєте велкро застібку, тим швидше вона приходить в непридатний стан. Але, як бачите, до сих пір вона працює. І це я не дошивав нове велкро, це ще те, що було з магазину. В зоні паху також присутня ось ця тонка тканина, яка виконує функцію охолодження. Тому, коли хейтери пишуть мені гнівні коментарі, вони дарма сподіваються, що мене буде пилати, тому що я вдягаю штани в камуфляжі мавка. Далі у нас ідуть бокові кармани, вони досить великі, в них можна помістити навіть пістолет. Форт дванадцять травмат з легкістю сюди поміщається. Всередині тут є ось така еластичний фіксатор. Можна почепити магазин додатковий для пістолету, можна ще щось почепити. Я, в принципі, ним не сильно користувався, але він є, і це якби плюс, напевно, для того, хто буде ним користуватись більш активно. Ось. Так само фіксується карман на велкро. В цьому місці велкро вже подизношене, бажано його поміняти. Дуже активно експлуатувався. Але не спішіть міняти його, треба спочатку почистити, якщо у вас проблема з велкро, просто почистіть його від хламу, від ниток. І, в принципі, ще деякий час можете його використовувати. Стосовно ширинки, тут польська фурнітура, досить якісна молнія, непогана застібка. Але в цьому місці в мене декілька разів рвалися штані. І, до речі, коли я їх тільки придбав і вдягнув, саме ось тут я відчував, що вони мені замалі. І це не через те, що ви подумали, а через те, що, напевно, крій штанів не відповідав достатньо до розмірної сітки, хоча я підібрав його досить так вибагливо. Чомусь тут в цьому місці вони були замалі. Потім з часом воно, напевно, тканина розтягнулася, я вже не відчував того дискомфорту.
Але декілька разів тут доводилось дошивати. Ну, витратив гривень п'ятсот на ательє, нічого страшного. Це з усіма штанами буває, і ці штани, вони не з сталі, щоб прям взагалі не ламатися і не рватися, вони все ж таки з тканини. А порівнюючи з Emerson Gear, який я використовував з Аліекспресу, то вони порвалися в мене на першому навчанні, коли ми навчалися на БТРі спригувати з бетера, я спригнув, і в той же день в мене порвалася матня прямо до коліна. Тому на оце гріх скаржитись, досить гарна якість, і такі моменти будуть у вас з будь-яким одягом, який ви дуже активно експлуатуєте. Що ж, ззаду у нас на поясниці також присутня тонка тканина для вентиляції, дуже широкі петлі для ременю, це зручно, це дійсно класно, будь-який ремень сюди підходить, окрім, звісно, <laughs> балістичної ер пе ески, таке ви не запхаєте. Також є регулятори боків, вони мають еластичну стропу, ви можете собі підігнати, підтягнути штани або навпаки відпустити, якщо ви від'їли пузо, якщо вас перевели на небойову посаду і вам уже не треба так бігати, можете його трошки відпустити. Цей функціонал, до речі, присутній в багатьох сучасних штанях. І в китайських Emerson Gear також він був присутній. І я коли затягував, ненароком відірвав одну із таких петель. Тому мавку я також регулював і поки що з нею ніяких проблем немає. Є також ось такі молі по бокам зліва і справа. Прикольна штука, можна почепити якийсь підсумок. Знаєте, є такі невеличкі підсумки для всяких універсальні підсумки для всяких унітарних речей, там ручка, записник, блокнот, ну, всяка така мілочовка. Її можна сюди почепити. Вона, звісно, буде тіліпатися, бо тут лише одне молі, а не два. Але, в принципі, воно є і воно досить міцне. От дійсно, тут воно прошито прям класно і стропа товста. Також присутні ось такі не карабіни, а пластикові кріплення для чого-небудь. То ви можете закріпити сюди ключі від автівки або якийсь карабін накинуть, ще щось накинуть. Не скажу, що я сильно активно цим користувався, можливо, пару разів ключі примикав до ось цього кріплення. Воно також прошито непогано, міцне, пластик тут якісний. На нього скарг в мене не було.
А якщо ти хочеш прийняти участь в цікавому та продуктивному тренуванні, звертайся до тренувального центру «Яструб». Посилання я залишу в описі до цього відео. Також ззаду у нас є кишені з молніями. Можна сюди теж щось запихнути. Не рекомендую сюди класти документи, якщо вони не мають якусь тверду обкладинку, тому що будете сідати, вставати, і з ваших документів залишиться одна срака. Ось. Що сюди можна класти, не знаю. Я не використовував ці бокові кишені і, в принципі, в будь-яких інших штанах я ними не користуюсь. Стосовно регуляції наколінника. Висоту наколінника ви, звісно, не відрегулюєте, тому треба якісно підбирати по розмірній сітці ці штані. Але обхват ви можете відрегулювати за допомогою велкро-застібок. Ось собі. Бачите, що у вас, наприклад, дуже широко розміщений наколінник, тобто він болтається по нозі. Підтягнули собі, але дивіться, якщо сильно затягнете, то у вас буде пережимати судини і нога буде трошки німіти. З цим гратися не рекомендую. Один раз відрегулюйте, щоб у вас ходили штані по нозі, і ок. Якось там пережимати не треба. Ось тут внизу штаніни знаходиться кишеня з молнією, застібкою. Її можна використовувати для того, щоб розмістити турнікет. І в нашому взводі було домовлено, що всі бійці носять турнікет в штанях в лівій нижній кишені. Це знали всі. Один на плитоносці і один в тому місці, яке я вам щойно назвав. Ліва нижня кишеня. Тобто, підбігаючи до пораненого бійця, ви вже знаєте, де шукати його турнікети. Кишеня ця досить зручна, дійсно, вона не заважала під час е, походів. Турнікет той майже не відчувався, він там важить, можливо, більше ста грамів. Ці штани були мною протестовані в зоні бойових дій. Також я їх додатково протестував, перебуваючи в десятиденній відпустці на Коростишівському кар'єрі. Я вставлю всі ці кадри, там досить цікаво, я на каміння пригав, по скелям скатувався в цих штанях, тестував їх, коротше, знущався над ними по максимуму. Але вони витримали, не порвалися, ніяких нюансів з ними не було. Також в цьому комплекті одягу я плавав в озері і, в принципі, відчував себе досить нормально. Звичайно, що тканина міцна, товста, і вона набирала багато вологи, але, в принципі, проплисти якусь відстань можна. Отже, якщо у вас стає вибір, які штані обрати, для того, щоб вони були надійні, вас не підвели і, можливо, можливо, ви їх будете використовувати в бойових умовах, я рекомендую саме ось ці, тому що я їх використовував, вони мною протестовані, і вони мені дуже подобаються. Це штани, які я точно буду використовувати в екстреній ситуації і в яких я впевнений на сто відсотків. Щось інше Е, рекомендувати я вам для критичних умов поки що не буду, тому що їх ще не протестував. Але ось ці штани від Velmet, вони прям, ну, вартують своїх коштів. От ті вісім тисяч гривень, можливо, ви придбаєте їх дешевше, що буде ще краще, більше бонус. Е, вони вартують цих грошей. Є екземпляри на ринку, які коштують дуже багато, наприклад, там Crye Precision, ще якісь там модні штані, які продаються в Україні по двадцять тисяч гривень, і це дійсно якийсь бред. Ось ці штані за вісім тисяч гривень виконують все те ж саме, що ті за двадцять тисяч, але вони <laughs> вдвічі дешевше, майже втричі. І вони мають класний камуфляж. Від Velmet це власна розробка МАВКА. До речі, вони всі пропитані спеціальною рідиною, яка не світиться в прилади нічного бачення. І це дійсно правда. А тепер ми переходимо до Убаксу. Убакс – це бойова сорочка. Вона також видається у війську в камуфляжі ем ем чотирнадцять. І вона там виконана з не такої якісної тканини, як ось ця бойова сорочка від Velmet. Ось. Модель я вам точно не назву, просто заходите на сайт Velmet, там дивитесь, вона також на головній сторінці. Коштує вона до чотирьох тисяч гривень, три тисячі вісімсот, здається. Як коштувала, так вона і коштує. Також я її придбав в дві тисячі двадцять третьому році. Ну, щоб одразу був однострій, все в мавці, все по-модному. Ось. Зараз будемо обговорювати її плюси та мінуси. І перший плюс цієї бойової сорочки, що вона досить довга. Перед тим в мене був убакс з базару за дев'ятсот гривень турецького пошиву. Він був виконаний в камуфляжі Атакс або пародія на Атакс. І він чомусь був такий куций, що я не міг його заправити в штані. А я дуже люблю заправляти все в штані. Чому? Тому що так тепліше, воно не тіліпається, і мені здається, це якось більш естетично. То той убакс я не міг заправити в штані. Він у мене тіліпався, і мене це дуже бісило. А з цим велметом, якось, знаєте, одразу в штані залітає, заправляєте, і у вас воно не тіліпається. Тобто убакс підігнаний, на вас сидить дуже гарно, дуже комфортно, не заважає. Також тут якісна молнія, яка ще не підводила. Є висота воротника для захисту шиї, коли носите рюкзак, петля може зіскочити, зачепити вам шию, і якщо ви багато кілометрів переходите, та навіть не треба багато кілометрів, якщо у вас рюкзак важить багато, і одного кілометру вистачить для того, щоб вам натерти до рани лямкою шию. Тому тут це якби, ну, це стандартна практика бойових сорочок убаксів мати ось такий воротник. Позаду також є ось ця тонка тканина, напевно, для функції охолодження, щоб у вас не була спітніла шия. Є петля для того, щоб вішати зручно цей убакс. Також є ось така велкро-панель, виконана в мавці. Ви її відриваєте, і якщо вам треба почепити шеврон вашого підрозділу, ось сюди він дуже гарно становиться.
Потім, якщо вам заважає ось цей койот, до речі, він мені сильно бросається в очі, що ну, камуфляж мавка і ось цей койот, якось воно. Завжди я носив ось ці панелі в мавці. Далі на рукаві знаходиться місце для захисту ліктя. Ось, ось так відкрили, можете запихнути сюди захист. Можливо, навіть застосування балістичного захисту, якщо ви знайдете його ось такого розміру. А це теж дозволено, чому ні? Якщо є фізо його тягати, то можете і його тягати. Але в комплекті одразу йдуть ось такі м'які панельки. Ось, їх чотири штуки. Це для захисту ліктів, вони мають прямокутну форму, вони виконані з такої сітки, досить м'яка, і вона пружинить. Якщо ви впадете на землю, то ваш лікоть не буде травмований. Але теж всьому є своя міра. Якщо падати з якоїсь висоти на щебінь, то все ж таки ця сітка вас не сильно врятує. І ось такі дві штуки для того, щоб вставити їх в плечі. Для чого це? Це не для того, щоб перед дівчатами хизуватися, що у вас здорові плечі, хоча це теж можна. Це для того, щоб коли ви носите рюкзак, він вам взагалі не завдавав ніякого дискомфорту. Тобто, по-перше, рюкзак має м'яку стропу. Ось. І по-друге, у вас на плечі лежить ось ця сітка. І ви набагато комфортніше можете подолати велику відстань. Класне рішення, я його не бачив в інших убаксах. У мене, до речі, досвід в убаксах не досить великий. Як ви вже поняли, в мене був Турбакс, потім Убакс, який мені видали на службі в ем ем чотирнадцять. Турбакс, тому що він турецький. І ось такий одразу якісний, класний Убакс від Velmet. Але отаке рішення я бачу вперше. Кому я про нього розповідав, теж чули про нього вперше. Це, напевно, якась оригінальна технологія, оригінальна ідея саме компанії Velmet. Далі на рукаві у нас є ще один карман із застібкою. Ось. І в зоні бойових дій я тут зберігав таблетки Нурофен двісті міліграмів. Досить сумнівне рішення, тому що руки ви постійно застосовуєте і можете його просто розкришити. Але він в мене не розкришився. Тому я одразу знав, що в мене от там в лівому, наприклад, рукаві є пару таблеток для того, щоб втамувати головний біль. Ну а регулюється ширина рукава класичною велкро-застібкою. Досить зручна. Ось, ще працює. Тобто велкро тут якісне, воно широке, воно не так засоряється, як на малих карманах в штанях.
Тому його якби замінювати не приходилось. Можете собі відрегулювати під будь-яку ширину вашого зап'ястя. Основна частина виконана з прикольної тканини, з хлопком, вона містить в собі хлопок. І вона, по-перше, досить швидко поглинає вологу, по-друге, вона дуже швидко висихає. І я дійсно в ній плавав, потім вижав її, буквально там година, чи вона суха. Тобто, ну, це класна штука. Це також загальна практика всіх якісних убаксів виконувати основну частину з ось такої прикольної тканини, яка дуже швидко сохне. Отже, якщо у вас постало питання, який убакс обрати, можу рекомендувати на власному досвіді ось такий убакс від Velmet. За свої кошти він дуже класний, він виконаний в камуфляжі МАВКА, має пропітку, також його не видно в прилади нічного бачення. Ось е, міцна тканина кардура п'ятисот, він швидко сохне, в нього є ось такі бонуси прикольні, які вже йдуть в комплекті, їх не треба там вигадувати і різати карімат, як в стандартних штанах ем ем чотирнадцять в пікселі. Там також є місце під наколінники, і треба вирізати карімат, вставляти, ну, займатися якоюсь херньою. Тут вже воно все є. І вартість, звичайна, стандартна на ринку України до чотирьох тисяч, є навіть і дорожчі убакси, тому я б не сказав би, що це самий дорогий. Але надійний, мною перевірений, і не тільки мною, багато підрозділів носять одяг від Velmet, саме одяг від Velmet, тому що є також багато спорядження, яке мені, наприклад, не сильно сподобалось, там деякі підсумки не сильно вони продумані, як на мене. Але от щодо одягу, то претензій мінімум. Можу рекомендувати. Ось, ось такий убакс буде класним вибором, він вас точно не підведе і вартує своїх грошей. А ми переходимо до наступного, до головного убору. Це дуже важливо для того, щоб вам сонце не напекло в голову і у вас не був тепловий удар, щоб ви нормально соображали, вам треба чимось її захищати. Ось така панамка від Velmet. Модель я також вам не назову, там якісь цифри, іерогліфи на сайті самі знайдете. Коштує вона до тисячі гривень. У свій час я її купував приблизно за вісімсот гривень. Прикольна панамка, досить популярна, багато військових її використовує. Ви її, мабуть, десь, але все ж таки бачили. В чому її перевага? По-перше, вона дуже класно сідає на голову, але я провтикав з розмірною сіткою і замовив трошки менше панамку. Тому з часом я від неї відмовився, тому що при носінні цієї панамки в мене почала боліти голова. Це не через те, що панамка погана, а через те, що я не дбало заміряв окружність своєї голови. Тому будьте дбалі, замірюйте якісно, тому що все воно відшивається по розмірній сітці.
І для того, щоб ви носили його комфортно, вам треба заміряти голову. Ось так. Також тут є регулятор. Ви можете зафіксувати панамку, щоб вона у вас не спадала. Вона зараз у мене зафіксована в молі, я її не буду відкривати. Але це також є. Коли бігаєте, вона у вас не спадає і не накатується на очі. Вона досить компактна, має невеличкий козирьок, якого вистачає, щоб захистити обличчя від сонця. Але якщо ви перебуваєте на великій спеці, то у вас може обгоріти шия. Якщо ви перебуваєте в таких умовах довго, вже бажано, звичайно, панамку з захистом шиї. Такі теж продаються, можете їх пошукати в воєнторгах. Вона має молі по всій окружності. Ось. До речі, я знімав, як її можна замаскувати, і я також це вставлю, подивитись. Сюди можна напхати гілки, листя, будь-що, і це буде досить гарний камуфляж. Тобто вже це все є. Не треба тулити якісь сітки додаткові, щось там городити гарбатого. Вже воно пришито, вже воно виконує свою функцію. Також є велкро-панель для того, щоб наліпити патч, куніметник чи ще якийсь патч з базару. Ось, я сюди патчі, звісно, не ліпив, тому що вона досить вузенька, але якийсь е- знак відрізнення можна сюди приліпити. Панамка непогана, стирається, фарба з неї, ну, не сильно вигорає, вона якісна, прошита добре. Єдиний момент, що я дійсно провтикав з розміром голови, ну і вона мені давила. А так, рекомендую, теж з своїх коштів вартує. В принципі, вона коштує середню вартість від панамок в воєнторгах. Навряд чи ви знайдете щось за триста гривень адекватне, можливо, з дуже якоїсь стекляної тканини синтетичної, яка буде ще гірше в вашій голові, буде ще більше пекти від того, що ви носите оцю стекляну тканину. Тут вона теж з кардури. Ну, що тут можна розказати? Панамка як панамка має деякий функціонал, більший за інших, але стандартна прикольна панама. В ній прикольно фоткатись, <laughs> в принципі, да, щоб показати, що ви в Velmet. Деякий час я її носив. Напевно, півроку, так точно. До речі, як альтернатива цій панамці, можете придбати кепку в мавці. В мій час її не було в наявності, тому я придбав цю, але зараз вона в відкритому доступі, її вистачає, можете собі придбати. Коштують вони приблизно однакову суму. Отже, хочу вам дати пораду з приводу вибору одягу. Не думайте, що ви самий розумний і купите за дві тисячі гривень дуже якісні бойові штани, які просто вивезуть все на світі. Такого не буде, на жаль. Вам прийдеться заплатити трошки більше. От в моєму варіанті ви почули, я купив їх там до шести тисяч по знижці, Убакс три тисячі вісімсот і панамка, десь вона вже в мене, а, ось вона. І панамка гривень також вісімсот стоїла, ну десь так. Ось такі кошти Стоїть такий комплект одягу, який дійсно класний, виконує свої функції, перевірений багатьма підрозділами, багатьма військовими, стоїть на озброєнні в силах спеціальних операцій, в підрозділі М В С КОРД, це спецпідрозділ поліції, перевірений в багатьох гарячих точках, міцна тканина, класна. Звісно, що в кожного виробництва, в кожного екземпляру можуть бути якісь там недоліки, дрібні, там десь щось не прошито, десь щось відірвалося. Це буде навіть в екіпіруванні, яке коштує дуже дорого. Як я вже нагадав, Crye Precision теж може бути недбало пошитий. Від цього ніхто не застрахований. Але купуючи ось такий комплект одягу, ви будете впевнені, що він вас точно не підведе. Я рекомендую цей комплект, тому що я його використовував. Ви можете подивитися на вартість інших виробників і порівняти. Якщо вартість приблизно однакова, це означає, що вони по якості, в принципі, будуть однакові. Якщо бачите, що по вартості менше, це означає, що туди поставлена трошки дешевша тканина, трохи дешевша нитка, дешевше велкро. Ну, ви поняли, є економія, і вона може бути як у вашу пользу, так і ні. Все дивіться від власного бюджету. Якщо хочете міцний одяг, ось Velmet. Рекомендую. Що ж, сьогодні ми поговорили про мій комплект одягу від компанії Velmet. Ви багато разів питали, який одяг я ношу, я вам показав його, розказав недоліки, розказав переваги. Також ви подивилися тест, як я його тестував в різних умовах, знущався над ним. І, в принципі, можете зробити якісь висновки. А з вами був Тактичний Табір. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш YouTube канал, Телеграм-канал та будьте в курсі всіх новин.